Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати 10 доларів та заробляти 20 доларів на кожному запрошеному другові. Для початку перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, гаманець Assure дарує нам безкоштовно 10 доларів за себе та 20 доларів за друга. Вам потрібно перейти на їх офіційний сайт, нажати на кнопку Download і скачати їх додаток Assure. Далі ми заходимо в додаток і нажимаємо на кнопку Register. Придумуємо пароль, ще раз підтверджуємо пароль і нажимаємо на кнопку Confirm. Далі ми робимо скріншот і зберігаємо свою секретну фразу із 12 слів, після чого зберігаємо її десь у себе в Телеграмі і нажимаємо на кнопку Confirm. На цьому етапі нам потрібно ввести слова по порядку з нашої секретної фрази. Ось для прикладу мені потрібно по порядку поставити слова 8, 9, 10 і 11. Після чого я нажимаю на кнопку Confirm. Бачимо, що ми успішно відкрили рахунок в цьому додатку. Тепер нажимаємо на профіль, на іконку людини. <coughs> Далі нажимаємо на розділ Invite Now. І сюди нам в розділі Реферал коди потрібно вам обов'язково ставити мій код, щоб вам дали безкоштовно 10 доларів. Ось цей от код, що я скопіював. Вам також потрібно скопіювати цей код і вставити в цю графу реферал кода і нажати на кнопку Confirm. Так. Далі ми переходимо в розділ Finish Greeting Task і бачимо, що для того, щоб нам розблокувати ці токени 20 шура, це 10 доларів, вам потрібно зробити депозит більше 100 доларів і зробити об'єм торгів більше 300 доларів. Свій депозит ми зможемо моментально вивести. Так, далі ми заходимо в гаманець, нажимаємо на BNB, нажимаємо на розділ Receive, тобто отримати, копіюємо свою адресу BNB, тут адреса BEP20, і закидаємо собі на баланс не менше, ніж 0,384 BNB. Це орієнтовно 110 доларів. Ось бачимо скріншот, що я закидав через біржу WhiteBit 0,384 BNB. Це 110 доларів. В розділ Memo не потрібно нічого писати. Просто відправляємо кошти на цю адресу, і буквально через 2 хвилини вони з'являються у нас в гаманці. Так, після того, як нам прийшли кошти, ми нажимаємо на центральну кнопку, ось там, де дві стрілочки паралельні. Нажимаємо на цю кнопку і попадаємо на ось таку сторінку. Тут ми нажимаємо на розділ Assets і нажимаємо на Connect Wallet.
Вибираємо свій гаманець і нажимаємо на кнопку Authorize, тобто авторизуватися. Далі ми тут пишемо пароль, який вказували при реєстрації в гаманці, і нажимаємо на кнопку Confirm. Так, бачимо, що ми успішно приєдналися. Тепер нажимаємо на розділ Assets. В пошуку пишемо BNB і нажимаємо на BNB. Далі нажимаємо на кнопку Deposit, ставимо адресу BEP20, нажимаємо на галочку біля гаманця і нажимаємо на кнопку Deposit Now. Тут нам потрібно в розділі Amount написати на 0,002 менше, ніж у вас є на основному балансі. Після чого ми нажимаємо на кнопку Next. Нажимаємо на Understood, тобто ознайомлений, і нажимаємо на кнопку Confirm. Знову ж таки вводимо пароль, який ми вказували при реєстрації в гаманці, і нажимаємо на кнопку Confirm. І буквально через 5 хвилин сюди нам прийде наші BNB, які ми закидали на гаманець. Ось бачимо, мені прийшли кошти. Так, після чого я йду в розділ Markets і нажимаю на торгову пару BNB USDT. Так, далі нажимаю на кнопку Sell і продаю всі свої токени BNB. Ось нажимаю на Sell, ставлю ліміт, продаю по тій ціні, яка є на даний момент по ринку, нажимаю на 100% і нажимаю на Sell BNB. І все, мої токени BNB продані. Тепер я нажимаю на кнопку Buy, знову ж таки ставлю ціну, нажимаю на 100% і купую на всі кошти токени BNB. Після чого знову ж таки продаю на всі гроші і знову таки купую на всі гроші. Це ми робили для того, щоб зробити оборот більше 300 доларів. Ми ж в даному випадку зробили оборот в 400 доларів, щоб вже, напевно, нам зарахувало. Далі ми повертаємось, нажимаємо на профіль, на розділ знову ж таки Invite Now і нажимаємо на Finish Greeting Task. І бачимо, що у нас тут, там де пише Task 1, Task 2, тобто завдання 1, завдання 2, пише скрізь Done, тобто ми все виконали. Тепер нажимаємо на розділ Claim Rewards, тобто забрати винагороду, і бачимо, що нам дали 20 шури. 20 шура — це на даний момент 10 доларів. Можливо, це буде навіть 20 доларів, тому обов'язково рекомендую зробити цю схему. Так, після того, як ми забрали винагороду в 20 шура, ми повертаємось в розділ Assets, нажимаємо на кнопку Without Так, тут вибираємо BNB і нажимаємо на кнопку All, тобто всі токени, і нажимаємо на кнопку Next. Знову ж таки нажимаємо на Confirm, вводимо пароль, який ми вказували при реєстрації, нажимаємо на кнопку Confirm. Так, тепер через 5 хвилин нам прийде на основний наш баланс наші токени BNB. Після чого ми нажимаємо на BNB, нажимаємо на кнопку Send, тобто відправити. І сюди вставляємо адресу BNB BEP20 з будь-якої іншої біржі. І нажимаємо на кнопку Продовжити. Тепер нажимаємо на Understood, тобто ознайомлений, і нажимаємо на кнопку Confirm. <clears throat> Першого разу я відправляв тільки 3 долара, оскільки хотів перевірити вивід, чи воно виводить в мережі BEP20, і мені буквально за 2 хвилини вивело кошти, після чого я знову ж таки подав заявку на всі кошти на вивід. Отже, в підсумку бачимо, що у нас транзакція в обробці, і буквально за 2 хвилини мені прийшов мій вивід. Тобто я закидав 110 доларів, зробив депозит в розмірі 110 доларів, зробив оборот більше 300 доларів і вивів власні кошти. На цьому всьому я витратив тільки 1 долар на комісії і назад повернув 109 доларів на рахунок своєї біржі. І натомість заробив 20 шура або 10 доларів. Тобто чистий профіт мій склав 9 доларів. Тепер я повертаюсь в розділ Invite Friends, копіюю свій реферальний код, запрошую по цьому коду друзів. І на кожному запрошеному другові, який зробить депозит більше 100 доларів, зробить торговий оборот більше 300 доларів, я отримую 40 шура або 20 доларів. Цей токен Шура буде торгуватися на багатьох біржах і буде торгуватися на KuCoin. Стартова ціна даного токена буде 0,5 долара за один токен. Тому ви можете отримати навіть не 10 доларів за себе і 20 доларів за друга, а набагато більше. Тому рекомендую обов'язково зробити цю схему, оскільки ми тут витрачаємо всього-навсього 1 долар на комісії і заробляємо як мінімум 10 доларів на собі та 20 доларів за друга. Тому схема топ і рекомендую обов'язково зробити цю схему для кожного. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.